Яке основне питання?
А якщо все, що тобі було за правду, насправді виявилося великою брехнею? Скільки ми себе пам'ятаємо, кожен, хто виходив назовні, помирав від небезпечних токсинів ненадійного світу. Джуліет Ніколс попросилася вийти. Вона була бійцем.
Попередження. Низький рівень кисню.
Але загинула героїнею нашого бункера!
Вони брешуть! Вона може бути десь там, досі живою. Цього листопада.
Брехня має спинитися. Люди кажуть, що час повставати. Її значенням для людей не покеруєш.
Виживання одного. Я мушу знати, що сталося. Надія для всіх. Для друзів, родини. Ми лише намагаємося вижити. Ніщо мене не зупинить. Ні. Ребекка Фергюсон, Тім Робінс, Лонні Рашид Лін. Ви налякані.
Я не боюся повстанців. Мене більше лякає нею побачене.
Озвучено для каналу ArtymKo.
Ти знову намагаєшся відчинити двері? Тоді я тебе вб'ю.
Дивіться другий сезон з п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого.